Можливо, крига і зійшла, але пожежі, на жаль, не спалахнули. Я прочитала цю книжку і давайте швиденько поговоримо, що з нею не так. Ханна Грейс «І спалахне пожежа», друга частина після «І зійде криги», нібито їх має бути три. Дуже гарна книжка. Я хотіла її придбати, як тільки вона вийшла, одразу пішла забирати свій примірник. Подивіться на цей зріз, дуже красива. Але давайте так, «І зійде крига» мені сподобалась. Так, звісно, в ній є свої проблеми, але там є багато чого, крім основної лінії персонажів. Тут. В цій книзі немає нічого. Взагалі, я очікувала дійсно, що в ній будуть спалахувати пожежі. Почнемо з того, що в ній немає нічого про спорт, абсолютно, тільки вечірка спортсменів на початку книги. Е, табір, так, це мало бути цікаво, це такі, знаєте, оцей троп е, стосунків, які приховують, але тут не було нічого, ну, буквально приховування стосунків в форматі він несе лодку в сарай, вона біжить за ним. Що? Не знаю, мені не сподобалася ця книга взагалі, мені було нудно, нецікаво, головна героїня занадто overthinking, вона занадто переживає за все. Це навіть не тривожність, це просто якісь надумування на порожньому місці, вона постійно тривожна, вона постійно маніакальна, її постійно треба хвалити, постійно треба показувати, що вона потрібна. Головний персонаж е, чомусь вирішив, що якщо е, в його батька є якісь проблеми, це його проблеми, і він від цього гірша людина. Не знаю, я не люблю, не люблю, коли в книгах настільки якось переносять проблеми своїх батьків на себе. Тут немає нормальної комунікації, тут було лише декілька моментів, за які я можу сказати, так, тут була атмосфера табору, так, тут була якась тепла атмосфера між персонажами, але загалом книжка дуже нудна. Ну, серйозно, майже шістсот сторінок. Про що я прочитала, я не знаю. Єдине, що мені сподобалося в цій книзі в плані сцен, це сцена через кілька років, там, де нам показали, що вони робили. Зараз буде спойлер, але він незначний, тому що, очевидно, ви і так знаєте, хто з ким буде. Вони відкрили книгарню, і це було неймовірно. Це єдиний момент з книги, який мені сподобався. По персонажах мені сподобався сусід головного персонажа в таборі і дві собаки. Все. Все інше було нецікаво, нудно, тривожно. Я поставила би цій книзі два з п'яти.